Привіт, Леся! Їм є що сказати про Лесю Українку.
Привіт! Мене звати Катя Гапочка, і я хочу поговорити про Лесю Українку. Ну, по-перше, коли я згадую це ім'я, в моїй уяві з'являється ще одне ім'я, теж відомої людини, це Фріда Кало. Я думаю, ви всі знаєте, що це мексиканська художниця. Ці дві людини, Леся Українка і Фріда Кало, мені дуже схожі по тому, що вони переживали, їх фізичні проблеми, їх дух, енергія, сила і харизма. Ще можна до цього додати феміністичний погляд на життя. По-друге, Леся Українка, звісно, у всіх асоціюється з драмою, і це правда, тому що, наприклад, її поема «Одержима» якраз про драму в її житті, про кохання, яке не було взаємним, але вона у цьому була дуже сильною. Не кожна людина може так віддано нести цю любов. Це теж показує її як сильну духом жінку. Ще, що я можу додати, те, що Леся Українка багато зробила для українського фольклору. Вона часто їздила в експедиції і завжди переймалася країною, намагалася постійно розвиватися, постійно рухалась, і оце її бажання руху, це теж дуже захоплює. Зрозуміло, що їй було боляче на фізичному плані, тому вона постійно шукала рух, шукала для себе нове, постійно була допитлива, і цим самим вона себе розвивала і рухала вперед. Я думаю, можливо, якби не такі фізичні проблеми, можливо, зовсім по-іншому склалось би її життя, а можливо, і не так. Я бажаю нам, жінкам, трошечки такої енергії, такого духу, бажання рухатись вперед. І взагалі я бажаю не тільки жінкам, я бажаю всій Україні такої цілеспрямованості і такої сили, особливо в такий час.